Так. Ложимо плити. Е П П С. Буде сто міліметрів від землі. І по периметру буде всюди сто міліметрів. Робимо термос.
Можна.
Довга у нього стріла. Це вже максимум, я так розумію. Ні, він не достане ще. Але вже близько. Робимо акваріум. Ні. Треба під'їхати. <laughs> Класний гаджет. Ну що, поклали плиточку. Оце отут буде. По суті, плита — це є розміри майбутньої ємності. Ну, трошки буде всередину, бо товщина О С Б двадцять два міліметри. На плиту ми кладемо електричну теплу підлогу, збираємо коробку з двадцятидвохміліметрових О С Б плит, стелимо оці, е, задуємо піною, щоб не було, щоб було в рівень. Е, і стелимо, е, лайнер. А потім ту всю коробку робимо під формат, от як зроблений будинок, щоб воно зливалося в єдину систему. Но насправді ця плита від'єднана, тобто вона собі може якби гуляти. Тобто тут у нас нема жорсткої прив'язки. Тому що я підозрюю, що вона все-таки може якось, набравши сюди там тих п'ять чи шість тонн води, вона може трошки десь землю повести, то я не, не жарти по масі. От. Ну і вся інженерія у нас планується з цього боку.
Може тут трошки з цього боку. От. І висота ємності така, що від основи цієї тераси тут буде десь дев'яносто сантиметрів. Тобто насправді тут буде ідеальна висота стільниці стола. А от, що можна буде сісти, пити каву біля тої риби. Тут ми зробимо таку з граніту, е, типу як барну стійку, щось таке. Тобто робимо <clears throat> повну інтеграцію. То, щоб воно, е, щоб воно не виглядало як уродське щось. Так, тут підріжеться, тут підріжеться, все обкладеться пінопластом, тобто це буде абсолютно термос від абсолютний термос. Далі буде.